Ну що, експерт, запишу тобі відос. Дивись, отут от горка навіть. Тобто зараз тачка оця стоїть навіть з горки. Ручник на ній затягнутий. Вона собі стоїть. І так, заводимо автомобіль. Завели. Ручник затягнутий, як бачиш. Що ми робимо? Включаємо драйв. І я відпускаю тормоз. О, тачка поїхала. Давай ще сильніше затягнемо ручник. Вона напряглась і присіла. І хоче їхати. Дивись, я відпустив тормоз. Вона в такому лютому напрягі зараз, що це просто капець. Вона хоче їхати. Так це на горку. Це я вже так затягнув ручника. Коротше, що кнопку, дивись, не можу нажати. Тупо не можу нажати кнопку. Тобто мені треба його зривати, щоб опустити. І це я на горці. А якщо я просто на прямій стану, ось я тобі показую, на прямій, те, що ти там розповідаєш. Ось я став, затягнув ручника, як я зазвичай затягую, відпускаю тормоз, і вона в мене тягне єлі-єлі, тобто без ручника. Тобто це ну, така тяговита тачка. Ось іще затягнув. Вона хоче їхати, вона хоче їхати. Вона в лютому напрязі, вона присіла на сраку. А потім ти кажеш, типа, нейтраль, а потім, типа, паркінг. Ну це все драчня. Ще раз. Ви собі їхали, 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 ось запаркувалися, натиснули на тормоз, зупинили машину, затягнули ручник, включили паркінг. Або включили паркінг, затягнули ручник. Це без різниці, поки ви тримаєте на тормозі. Все. І навіть машина, якщо і покотиться трішки на ручнику, якщо ви там не сильно його затягнули, то вона не так сильно в напряг стане на етому самому. Да й все. То ще раз, не страждайте оцією всією фігньою. Це без різниці, поки ви тримаєте на тормозі. Нейтраль на автоматі потрібна, по суті, лише для того, щоб коли машина не заводиться, її по сервісу товкати. Або там трішки там відбуксирувати. Ось я став, паркінг, ручник, тормоз плавно відпустив, все. Навіть якщо вона зараз трішки упреться, нічого страшного не станеться. Нейтраль це для того, якщо машина у вас не заводиться, щоб ви через shift-lock включили нейтраль або через включене запалювання і виставили, і котили її, поштовхали по сервісу, чи трошки там відбуксували.